Сьогодні тринадцяте вересня, середа. Хочу зараз заглибитися в роздуми над Божим Словом. Вірю, що цей момент є дуже важливим в моєму дні. І прошу в Господа благословення, щоб пережити його плідно. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час Ісус, прикликавши народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі й розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи до неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати, дальше від народу, учні спитали його про притчу. Він каже їм: «І ви ще такі недотепні. Не розумієте, що все, що входить у людину ззовні, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть на належне йому місце». Таким чином, він об'явив чистими всі страви. Сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо, з серця людини, виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безум. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися.
Сучасна людина після сьогоднішніх слів Ісуса може так само, як і учні, почуватися некмітливою, бо до кінця не розуміє, чому їжа стала предметом обговорення в цій релігійній дискусії. Що спільного мають страви, які споживає людина, з її вірою? Але для ізраїльтян відмова від певних страв протягом століть була важливим знаком, що відрізняла їх від поганських народів, не давала їм згубитися в інших культурах та втратити свою ідентичність як вибраного Божого народу. Ісус це добре знав, проте хоче навчити учнів відрізняти те, що важливе, від того, що найважливіше. Багатьом з нас відомий вислів Гіппократа: «Ми є тим, що ми їмо». Їжа є вирішальною для нашого тіла, може погіршувати або покращувати самопочуття, дарувати або нищити здоров'я. Ісус же звертає увагу не на їжу, а на серце, на його порухи, наміри і прагнення. Тому що насправді в великій мірі ми є тим, що ми відчуваємо. Рішення, які народжуються в серці, згодом впливають і на фізичний стан людини, і на її ставлення до себе, до інших, до Бога, на якість її життя, на те, ким вона є.
Сьогоднішнє Євангеліє спонукає мене по-новому подивитися на важливість того, що відбувається в моєму серці, прислухатися до того, що я переживаю і відчуваю. Можу поєднати цей уривок з іспитом сумління, щоб навчитися розпізнавати справжні мотиви і причини моїх вчинків.
В той час Ісус, прикликавши народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі й розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи до неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає». І коли він увійшов до хати, дальше від народу, учні спитали його про притчу. Він каже їм: «І ви ще такі недотепні. Не розумієте, що все, що входить у людину ззовні, не може її осквернити? Воно бо не входить в її серце, лише в живіт, і виходить геть на належне йому місце». Таким чином, він об'явив чистими всі страви. Сказав, що те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо, з серця людини, виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, душегубство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, гордість, безум. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши ж в один дім, не хотів, щоб довідався хто про те, але не міг скритися.
Прошу Ісуса мужності помічати зло не у всіх навколо, а в моєму серці. Нехай сам Бог своєю силою очистить і зруйнує те, що мене поневолює, спотворює і забруднює. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.